Запитання, чи може священник відмовити прохаючому у вділенні благословення по причині того, що він не знає добре людину, і відсилати її до отця на її парафію, зокрема на паломницьку поїздку на прощу? Я так зрозумів, що хтось підійшов на паломницьку поїздку на прощу взяти благословення, а він його відправив до отця на благословення. Певно, що має. Якщо ви підходите на благословення, то благословення <clears throat> це не означає, що ти хоч не хочеш, мусиш благословити. Дивіться, приносите ви, приносите ви образ до церкви і кажете: Отче, благослови, Отче, посвятіть мені цей образ. І як на тому образі буде намальований, скажімо, Тарас Григорович Шевченко. Ти йому кажеш, це не образ, це портрет. Посвятіть мені. Посвячуються речі, до яких треба молитися. До Шевченка ти ж не будеш молитися, ні? І тому отець має сказати, шановний, Шевченко у вашій хаті дуже файно. Леся Українка є? Є. Дуже добре. Най Бог вас благословить, всю вашу родину, ви дуже гарні українці. Але для того, щоб ви були ще гарними християнами, купіть собі образ Богородиці або Ісуса Христа і принесете на посвячення. Бо ікони, до яких треба молитися, треба посвячувати. А як до них не треба молитися, то не треба їх посвячувати. Другий етап – приносить людина образ. Файно, намальований, хтось там намальований. І священник так дивиться і каже, це хто? І той чоловік каже, та я де знаю. <clears throat> Ну, мені так сподобалось, такі файні кольори, так пацьорків багато. До священника ще приносять образ на посвячення як апробат, щоб священник дав оцінку, чи його можна використовувати як ікону. Розумієте? Це не означає, що що би ви не принесли, отець має посвятити. Ні, він на то є посвячення. Як щоб ще дати оцінку, чи можна молитися перед цим образом. Бо може бути, Бог знає що. У мене раз був такий випадок в Городниці на парафії. Одна жінка прийшла і каже, отче, поблагословіть мені цю іконку, так вона мені допомагає, так сі молю на неї. Я дивлюся, така файна ікона, а то роки десь були, ну, двохтисячні, може, ще навіть раніше.
І вона таку, така, якась така цікава, яскрава, з такими золотими. Я думаю, то таких навіть образків не було. Де вона такий образок взяла файний? Я кажу, ну покажіть мені той образок. Я дивлюся, а це етикетка від сведра. Господи, така красива жінка. Ну, знаєте, як то якась загранична там реклама. І жінка така в такому класнім сведрі, розумієш, таке світло там світить. Ну, вона так навіть близько не подібна на ікону, але вона дуже гарна картинка. Тверда така, така, як, як іконка така. І я кажу їй, доню моя, та це, та це етикетка від сведра. Та отче ви що? Та це така ікона для мене дорога. Я ледве від неї ту, ту ікону забрав, розумієте? Так, ми чуть ці не били. Я кажу, дорогенька моя, це не ікона. Це етикетка. О, такі історії. Так що <clears throat> тому для священника і несуть до священника на посвячення ікони, тому йдуть на благословення. Отче, благословіть мене, бо хочу молитися за ціле наше село, би Бог послав спасіння, молюся за ціле село. Отець каже, стоп, <laughs> за ціле село молюся я, а ти будеш мені допомагати. Розумієте? Тому, тому всякі, от там, всякі такі особливі там духовні движення мають йти до священника. Бо тому що повнота Божої благодаті знаходиться на священнику через єпископа, який йому то делегує. Розумієте? Де є єпископ, там є церква. Бо тому що священник думає, що він такий, такий важний, значущий. Ні, значний єпископ, бо тому що він делегує всі свої повноваження священникові. Розумієте? Священник є як посланий, як апостол. І тому є важливо, щоб не просто мене висвітив на священник, я собі прийшов і собі тут молюся, що хочу, то роблю. Ти так не можеш робити. Тебе мусить послати єпископ. Щоб було післаництво. Бо як нема післаництва від церкви, то це, це вже не церква. І тому, коли ти вдома собі там щось молишся, щось там відумаєш, без благословення священника воно буде чисто приватне твоє, все, воно не буде мати значення до якоїсь загальної місії. Тому священник, коли уділяє благословення, він знає, кому уділяти, для чого то уділяти, чи є нам в тому потреба. А так просто благословити там, от, Отче, благословіть мені дитину. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа мене Господь благословить, покладь руку на дитину. Дуже добре. Отче, благословіть, йдемо до школи.
І Сина, Святого Духа. Амінь. Отче, благословіть мені дитину. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Мене Господь благословить, покладь руку на дитину. Дуже добре. Отче, благословіть, йдемо до школи. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Все, Бог благословить, діть. Дуже добре. Але всякі духовні практики, всякі якісь там такі місії, які там є, на то треба йти до священника. Так. Навіть паломницька поїздка кудись там, треба йти до священника на благословення. Бо часом може так бути, що мама така дуже побожна, так хоче поїхати, розумієш, до, до, Фаті, до Фатіми, чи ще кудись там е, помолитися, що плюнула на дітей, знаєш, і то, лиш приїхала з Зарваниці, поїхала е, десь там, кудись там в Джублик. Приїхала з Джублика, все, збирається вже е, у Фатіму. Потім приїхала від того, вже збираються в Т З, бо, бо вже там щось буде з молоддю якась зустріч. І так далі. А діти вдома голодні, розумієш? Господарка. Тому <laughs> з такими поїздками, любу поїздку, любу поїздку, коли ви їдете на якусь духовну прощу, якийсь, якийсь відпуст, треба йти до священника: "Отче, тут є така справа, я хочу, щоб ви благословили мене на дорогу". І ти будеш мати післаництво від парафії. І коли ти будеш повертатися, то все, що ти поїхав, ти привезеш сюди, як апостол, розумієте? Воно буде мати Божий сенс. А якщо ти їдеш просто так сам, бо так собі захотів, маю гроші, а чого б я не поїхав? Всі ці йдуть, та я теж хочу поїхати. Тому робіть все з Божого благословення, а на то маєте своїх священників. Своїх священників. Своїх. <clears throat> Так, розібралися. Нагадую, сьогодні о шістнадцять тридцять у нас буде зустріч із братом Бенуа із Т З. Це буде, це буде такі молитовні чування. Ми будемо транслювати це, будемо транслювати це в онлайні. Буде владика Максим. І буде така молитва. Молитва за нашу молодь, за Україну, за перемогу, за все. Так що шістнадцять тридцять сьогодні також знайдіть час, щоб долучитися до цієї величавої славної молитви. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.